Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили подивитися смерть, вірніше, причини вбивства Ірини Фаріон. Була неоднозначною постаттю, ми робили з вами розклад на неї. Ось, раджу подивитися Данило Мокрика. Він робить розслідування. Після того, як я робила своє розслідування про неї, ось, ми відкривали з вами, хто пам'ятає той розклад. Потім ви мені порадили його подивитися. Співчуття рідним, близьким. Не будемо тут говорити погана, не погана, хороша, не хороша, що зробила, не зробила, це не тема цього розкладу. Тим більше про покійників не говорять, ну, як сказати, щось недобре. Гаразд, мої дорогенькі, співчуття просто близьким. Це співчуття близьким та рідним. Ми дивимося, чи це було сплановано, чи це було навмисне вбивство. Зараз ми подивимося спочатку, що покажуть карти. Ось, версій дуже багато. Ось, тому зараз будемо розглядати. Спочатку дивимося, що покажуть карти, а потім будемо розбирати, як завжди, я по поличках все розкладаю. Гаразд, не мішати все вкупу. Спочатку, що покажуть карти стосовно вбивства Ірини Фаріон. На неї ішов, ви знаєте, ну, я би не сказала, що тут великий тиск ішов. Тут хтось, бачите, от карти показують, якщо навіть не зчитуючи карти, справжній таролог комбіновано дивиться карти і систему, і картинки, що перше приходить. Ви знаєте, тут перше, що приходить, хтось за нею дуже довго спостерігав. Карта сила показує на те, що людина сили волі має, витримки має. Тут час дуже довгий. Бачите, тут дорога йде. Тобто людина вивчала її побут, її друзів, дивилася, коли приходить, коли йде. В принципі, це є, як би це сказати, в інтернеті ця інформація, навіть світлини є від, кажуть, припустимо, вбивці Ірини Фаріон. Якщо ми подивимося на останню карту, тобто людина, скажімо так, дуже довго це тривало спостереження за нею. Оце я єдине можу сказати. Людина вивчала.
Людина, бачите, голова тут велика у цього сонця. Тут два сонця в цьому таро. Тут людина дуже довго вивчала, дуже довго спостерігала. Сусіди помічали цю людину на лавочці. От, ну, от якщо взяти просто от картинки, навіть та людина, яка не вміє читати карти, можна вже по картинкам. Картинки не просто так в таро. Колись перші таро були тільки там мечі, були тільки жезли, кубки були тільки, а потім вже придумали спеціально, розробив перший, здається, Вайт був, ось, і він розробив ці картинки. Гаразд, не будемо про це. А тепер будемо дивитися. Це приблизно саме, як людина вичікувала, як людина серйозно до цього поставилась, вивчала територію, вивчала друзів, не тільки її. Ось якось так. Тут людина дуже довго, ну, скажімо так, довгенько. По цій карті це довго і нудно сиділа. Ось вам і це, знаєте, можна ще сказати, це найманий вбивця. Це не просто якийсь там простий студент, хлопець. Тут немає карти студента. Але дивимося. Гаразд. І, ви знаєте, тут можна сказати, якась організація. Тут якась організація, на яку вона працювала. Ось так ще можна це розшифрувати. Тому що вона була близька з тими людьми. Вірніше, не так близька, але по духу. Тут якась, ну, зараз не буду догадки казати, зараз ми конкретно розбиваємо. Це був Кремль. Бо вона була... Ви знаєте, люди бачать тільки те, що людина поверхово робить. Якими темами, якими, як це сказати, як це людина це робить, так? Не помічають цього. Чим вона займалася? Дуже багато фактів є у цього Мокрика. Ось якось так, що коли всі виходили з комуністичної партії, вона тільки заходила. Ось якось так. Але не будемо про це. Так, чи є там російський слід, чи це наша влада, чи дійсно це була особиста помста.
Так, дивимося. Це була російська, слід російський, наша влада. Хто його знає? Ми все перевіряємо. Чи це була особиста помста якогось кримського, як дуже багато говорять, кримського студента. І Росія каже, що це були азовці. І цим Росія себе спалила. Гаразд. Ну, от тут дорога. Зараз подивимося. Так, у нас перший йшов Кремль. Влада. Студент. Азов. Азов ні, зразу. Військові, тобто військові, зразу ні. Це ІПСО. Росія розносить ІПСО. Бачите, тут жезловий, тут боротьба йде влади. Але все ж таки я зараз оце виключаю. І тут на дні колоди у нас до всього йде. ІПСО розповсюджують дуже сильно, потужно. Росія розповсюджує, що це Азов. Якщо взяти Крим, в принципі, ця карта каже так. Ці дві кримські студенти. Але я зараз, розумієте, тут випав король. Зараз ми подивимося. Я ж зараз ще докладу. Тут гроші заплатили комусь. Ви знаєте, тут не маленькі гроші заплатили. Зараз ми подивимося, наша влада. Ви знаєте, скоріше за все, це не наша влада. Ні. Якщо я тепер дивлюся на ці карти, ні, наша влада чимось іншим зайнята. Тим більше ще й Зеленський випав в свою персоною. Це може бути. Вона їм стала не потрібна. Якось так. Але зараз ми подивимося причини ще. І студент. Тут не студент, бачите? Ця карта теж говорить ні. В принципі, ні. Не міг студент. Ні. Ні, це не студент. Ось тут. Ось ця карта. І тут ціла організація. Як я вже сказала, з першого ряду вона працювала на цю організацію, як я сказала, з першого ряду. Тобто тут виглядає так, що тут якось, знаєте, агент більше не потрібен. Ось якось так в мене йде. Але я зараз ще раз перевірю. Я ще раз зараз перевірю.
Я, знаєте, як я зроблю? Азов ми вичислили, тому я ось ці перекладу ще раз. Перекладемо ще раз. Це був російський слід, так? Наша влада. І через студента з Криму. Хтось каже, багато говорять таких. Гаразд, Кремль. Ну от, вбили її. Тепер вже немає Азову. Наша влада. Ну, тут, бачите, злість, а тут людину знищили. Кремль. А тут злість. Тут могли напасти на неї. Тут дійсно щось могли здійснити, але тут все рівно. Тут був якийсь наказ. Ви знаєте, зараз я скажу. Ні, тут ні. Тут ні. Злість була, помста була, але не було здійснено. Не було здійснено. Дивіться, наші, в принципі, скоріше за все, вони тут не при чому. Тут не при чому. Тут, скоріше за все, російський слід. Ось скажу відверто. Це, знаєте, людина, її ліквідували як не потрібно. І тут, знаєте, залякати. Тут залякати. На заході України, західний регіон України, так, живе трошечки занадто спокійно. Вони так вважають, так? Трошечки, тут, можна сказати, ідеологія іде українська. Тобто багато українців не знають, хто була Ірина Фаріон насправді. Про це дуже мало хто говорив. Ось, всі вважають її, як вважають, так? От Росія хотіла цим показати свою людину, яка на них працювала. Я не буду тут зараз розбирати цю тему, тому що ми вже це розбирали. Ось. Ось якось так. Тут залякати, що от цих, і на дні колоди, бачите. Перед цим була трійка мечів. Це, знаєте, коли людину ліквідують. Найбільше підходить це ось цей варіант. Чомусь мені здається, що це найвірогідніший варіант. Для чого це? Зараз я тоді розкладу, для чого це. Навіщо було?
Вона мала далі роздмухувати, ображати військових, ображати маленьких дітей, хто пам'ятає. Навіщо її прибрали? Навіщо? Жертву. А ви знаєте для чого? Щоб було повстання. Мої дорогенькі, щоб люди повстали. Це для того, щоб був бунт. Принесли в жертву, щоб роздмухати. Ось просто роздмухати, щоб була причина. Росія не просто так, Зеленський дуже часто казав, що Росія збирається зробити Майдан. От Росія і допомагає, щоб зробити Майдан. Ось якось так. Роздмухати це все, розсварити українців, знищити націю взагалі. Як би там не було, все рівно вона зробила свій вклад, як мовознавець. Так? Зробила вона свій вклад, скажімо так, у культуру, українську літературу, мову. З одної сторони, дуже правильні речі, її методи мені не подобалися. Ось якось так. Ну, давайте я підсумую, щоб багато не говорити, я підсумую. Її принесли в жертву за ненадобністю, так? Для того, щоб роздмухати, для того, щоб розворухобити осине гніздо. Давайте я так це скажу. Осине гніздо розворухобити. Зробити, підняти якусь бучу, якийсь бунт зробити. Ось. Якось так. Якось так. Ну, тут в мене ще йде. Вона їм вже була не потрібна. Вони вже добилися, що Угорщина не те, що посилила, а вже в законі переходить, що буде угорська мова. І через ці закони, тобто і російська, двомови і тому подібне. Розумієте, Росія вже і так добилася свого в цьому, в мовному питанні. Якось так. І тут вона вже просто відіграла свою роль, і це тут спеціально. Скажу ще раз, тут спеціально. Але чомусь мені ще здається, тут не все карти показали. В мене відчуття таке, що тут чогось не вистачає, якогось пазлика не вистачає.
Пазла не хватає. Не можу. Інтуїтивно теж відчуваю, щось не зовсім так. Щось тут не зовсім так по розкладу. Давайте ми залишимо поки що так. Можливо, у вас будуть наводящі якісь питання. Я знаю, що ви задаєте. Ось, і ми туди ще повторимо. Можливо, є ще якісь варіанти. Але це стопроцентно були не військові, я маю на увазі, не наші військові, це були не свої, це не був студент, ні. Ось, це був справжній, можна так сказати, вбивця, так, професіонал тут мені показувало. Ось, і скоріше за все, це була російська агентура. Скоріше за все. Вони себе спалилися, тим більше. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам дня. Путін ще не лежить, а Зеленський ще не сидить. І разом до перемоги, мої дорогенькі. Все буде Україна!